KeyCRM для сфери клінінгу. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, які додаткові можливості KeyCRM надає для компаній, які займаються клінінгом, хімчисткою і так далі. Загалом, якщо коротенько, це, звичайно, функціонал чатів, тобто можна доєднати будь-яку кількість каналів комунікації: Telegram, Viber, Instagram, Facebook, OLX, чат на сайті, навіть WhatsApp, щоб отримувати всі звернення від клієнтів в одне місце, а далі з них, відповідно, в декілька кліків формувати нове замовлення і контролювати, відповідно, те, скільки заявок, запитів наш бізнес отримав не тільки через заявку на сайті чи вхідний дзвінок, якщо є телефонія, а й звернення в якийсь канал комунікації. Про це є більш детальний відеоролик з усіма можливостями. Наступна функціональна можливість – це формувати, власне, ці воронки, в яких ми будуємо воронку з послідовних етапів, які проходить клієнт від моменту першого звернення до моменту ми погодили, яку саме послугу з клінінгу клієнту цікаво отримати. Там хімчистка дивану, стільців, комплексне прибирання будинку, там санвузла і так далі. Зараз ми бачимо, наприклад, заявка в стадії новий, яку я створив з чатику, з джерела Telegram, і менеджер її може проводити аж до етапу погодження. І, як ми бачимо, спрацьовує відразу автоматизація. Тобто, як тільки ми з клієнтом ударили по рукам, тобто домовились про те, яку послугу, на коли там, наприклад, да, яка буде плата, ми її переводимо в успішну, і на основі цього вже створює система замовлення. Це вже третій інтерфейс, в якому ми будемо безпосередньо надавати послугу нашому клієнту. Замовлення у нас має номер 105, тому ми переходимо до замовлення 105. Ось його бачимо тут. Заходимо. І які ключові опції є для сфери клінінгу. Зверну вашу увагу на те, що є поле менеджер, це відповідно той, хто продав, і є відповідальні. Тут ми можемо додати менеджерів чи менеджера, спеціаліста, який буде відповідно на місці надавати послугу. Наприклад, це Михайло. Відповідно, на рівні прав доступів ми можемо зробити так, щоб Михайло мав змогу заходити до замовлень, де він є відповідальним, і ті замовлення, які перейшли в етап, передано команді клінінгу. Тобто він не бачить все-все, що в роботі, да? А тільки ті, які вже передали йому, тобто погоджено. При цьому, щоб не було якихось неврахованих моментів, можна зробити обов'язкові поля. Наприклад, підпишіть, чи договір підписали, чи тканина. У мене це обов'язкові поля під іншу нішу зараз, да? Я їх в будь-якому разі заповню, тому що мені система не дасть Посунути далі це замовлення, але в вашому випадку це можуть бути інші обов'язкові поля, наприклад, дата та час замовлення, коли потрібно надати послугу, там вулиця і проспект, під'їзд, поверх, квартира, або не обов'язковими. Але якщо у вас є якісь обов'язкові речі, які ви маєте проговорити з замовником, то ви їх фіксуєте як обов'язкове поле, щоб менеджер, навіть якщо після розмови забув прокомунікувати, то коли він переводив відповідно замовлення в стадію передано команді клінінгу, система йому нагадала ось цим моментиком, і він чи передзвонив, да, чи в переписці узгодив з клієнтом. І наступна команда, наступний менеджер з клінінгу розумів, що цей момент враховано, і тут вже була зафіксована ця важлива інформація. Що важливо, відповідно, для менеджера Михайла, наприклад, ми можемо обмежити доступ до якоїсь інформації, щоб не було в нього нічого зайвого. При цьому, так як він виїзний, у нас є мобільний додаток, що він зручно, Михайло наш умовний, може зайти в додаток і подивитись собі, куди йому їхати, на котру і так далі. І по факту надання послуги зручно просто поставити статус, що готово, я все виконав, наприклад, да? Або взагалі поставити зелене, тобто успішне замовлення виконано. При цьому з додаткових полів ми можемо додати поле, наприклад, оцінка за роботу. Якщо ми хочемо від клієнта потім отримувати зворотній зв'язок по тому, наскільки він задоволений послугою та роботою нашого Михайла, ми, відповідно, замовлення переводимо на успішне, а готово, і наш менеджер вже Владислав телефонує чи пише клієнту знову ж таки в месенджері, да? Ось так написати, і тут переходить в діалог. І там відправляє шаблончик: «Доброго дня, там, умовно, клієнт Валерій, підкажіть, будь ласка, від 1 до 10, наскільки задоволені, яка ймовірність, що порадите другу знайомому», і так далі. От, важливі пункти. Є опція витрати. Тобто ви сюди в витрати можете або власноруч додавати якісь витратні частини, наприклад, бонус співробітнику нашому Михайлу, в нього фіксована сума там за виїзд, наприклад, там 300 гривень, чи не знаю, чи 600. Тобто його бонус за замовлення, в якому була надана та чи інша послуга. Але це можна автоматизувати. Можна зробити теги, там, наприклад, хімчистка дивану, загальна там прибирання чи прибирання санвузла, зробити такі теги, і через налаштування додатково автоматизації, це дуже легко робиться ось тут, ми можемо вказати, щоб, наприклад, якщо у нас замовлення перейшло в статус, там, наприклад, готово, і умови наш менеджер включає, наприклад, Михайло, Да, додати, то дія, що зробити? Система має автоматично додати витрату, це буде або фіксована сума, або відсоток від суми. І, наприклад, фіксована сума, там наші 600 гривень, це буде бонус співробітнику і там коментар якийсь, да? От, і додати. І все. Тобто, і ми таким чином буквально за одну хвилинку автоматизуємо історію нашу з тим, що коли Михайло надасть певну послугу за тегом, то система додасть автоматично витрати. Не потрібно буде це менеджеру робити руками, забувати. Да, це буде завжди відбуватись 100% випадків, а ви, відповідно, зафіксуєте цю витрату і потім в фінансах, в розділі аналітика, зможете за місяць, тиждень чи за будь-який період побачити, які у вас витрати, як зарплати йдуть на плату за послуги вашим спеціалістам, наприклад. Стосовно самих товарів в системі є, звичайно, складський облік. Тобто ми можемо зараз, наприклад, додати як товар. Давайте я прибирання додам послугу, по-моєму. Я додавав, от, у нас є прибирання, дивіться, і в нас є одиниці виміру. Тобто ви можете, наприклад, додати товар генеральне прибирання, і тут одна штука, позиція, ціна товару 5 тисяч, все. Або може бути у вас ціна генеральне прибирання в метрах квадратних. І ви знаєте, що у клієнта, наприклад, будинок там 85 квадратних метрів. І все, система сама порахує, що на цю квадратуру буде 7225 гривень клієнт має заплатити. Відповідно, це такі варіації. Додатково ми можемо додати у нас розхідні матеріали, наприклад, там комплект прибирання, да, чогось. Я зараз просто як товар додам, хай це буде он щебінь. От. У вас це там комплект прибирання для ручки, там ще якісь штучки, серветки і так далі. Все, що йде, ви можете за потреби додавати ці розхідні матеріали зі складу, да, обирати з якого саме складу, якщо у вас філіали, і відповідно далі, коли у нас буде замовлення переходити в там готово або виконано, то ці позиції будуть списуватись зі складу. Таким чином, ви автоматично будете вести складський облік ваших розхідних матеріалів і розуміти, коли вам потрібно поповнювати, чого і стільки, і контролювати це. Це буквально пару кліків, але дозволяє вести, власне, облік таких речей. Щоб не було моментів, що десь хтось більше взяв, не знаю, додому позичив і так далі. Умовно, так? Звичайно, що ти можеш на виробництві, це такі моменти там витратити більше, ніж там потрібно було, да? Умовно, щось порвалося, зіпсувалося і так далі. Але, тим не менш, це ось такий приємний момент, який спрощує. Ще підкреслю, що так як у нас немає плати за користувачів, це дуже зручно, тому що в інші системи беруть плату. Ви, відповідно, можете додати будь-яку кількість менеджерів до системи, будь-яку кількість відповідальних спеціалістів, вони будуть заходити з додатку, будуть бачити тільки ті замовлення, які їх стосуються, наприклад, не новий погодження виробництва, а як ми вже говорили, наш Михайло буде бачити тільки замовлення, які в стадії виробництва. Ось тут. Як тільки він виконає свою роботу, да, то він, відповідно, все, вже не буде бачити це замовлення, в нього буде пусто. При цьому в загальній видачі можна налаштовувати, що саме бачити, яку інформацію приховати. І всім буде зручно, буде налагоджений взаємозв'язок і комунікація між продавцем і менеджером, який надає послугу, а вас як керівника, аналітика по тому, в кого спеціалістів скільки було там за тиждень, місяць замовлень, на яку суму, який різновид по товарам і які, відповідно, витрати у нас були, наприклад. Давайте я переведу це замовлення в успішне. У нас витрата 600 гривень була, да? Тепер ми підемо в фінанси. Дата завершення, наприклад, жовтень. І ось наша витрата 600 гривень у нас є, витрата бонус співробітнику. Я не заморочувався, можна ж деталізувати, щоб це було там Михайлу, Владиславу, Ксюші там і так далі. Тому це доволі зручно. Є насправді набагато більше можливостей по CRM, які надає, але це такі ключові нюанси, які важливі для клінінгу, які потрібно враховувати. Загалом, за більш детальною консультацією можете звернутися до нашого менеджера, проговорити ті питання, які для вас важливі, що вас турбує, які є вузькі місця, які б ви хотіли оптимізувати, покращити, і ми допоможемо вам підібрати ліпше рішення. От, єдиний нюанс, який поки KeyCRM не вирішує для вас, це, відповідно, календар. Немає можливості наразі умовно сформувати собі графік по командам чи по спеціалістам, щоб зрозуміти, хто на коли вільний і так далі. Але для цього, знову ж таки, можна зробити Google календарі на кожну команду, на кожного спеціаліста і просто зробити додаткове поле для вашого менеджера з продажу як посилання, щоб менеджер тут просто прикріплював посилання на Google календар цього конкретного спеціаліста, а саму інформацію по тому, на коли замовлення було, то можна було брати ось тут, наприклад, на 13 число, на там 16 годину, 17. Окей, зберегти. І все. По цим полям, до речі, можна знову ж таки сортуватися, щоб подивитись на коли там, наприклад, на завтра у нас є замовлення, де відповідальний там Михайло, а відповідно дата та час замовлення, наприклад, давайте сьогодні застосувати. От, і ми бачимо, що у нас з усіх замовлень є наше тільки одне, де у нас Михайло і цей час. Тобто воно не в календарі, але таким способом можна цю задачу вирішити загалом. Питання фантазії, знання системи, але знову ж таки з цим ми допоможемо як менеджери. У вас є тестовий період, відповідно, до 30 днів можете по будь-якому питанню звернутися до нас в техпідтримку через будь-який канал, реагуємо максимум до 10 хвилин, навіть вихідні, тому все буде дуже швиденько. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.